Конфлікт у Коломиї. Мешканці кількох вулиць нашого міста скаржаться на послуги фірми «Квант-два». Люди переконують, підприємство не лише надає неякісні послуги, а ще й не виконує умов договору з абонентами. Деталі з'ясовувала Надія Ніплюхіна.
У дві тисячі одинадцятому році коломиянин Ігор Мельник заключив договір із підприємством «Квант-два» на проведення мережі інтернет. До нього долучилися ще сімнадцять сімей сусідів. Рік начебто усе було гаразд, абоненти сплачували гроші і користувалися послугами фірми. Проте нещодавно між сторонами виник конфлікт.
Вони провели від нас е, у- участок лінії за свої кошти. І він почав їм ставити різні умови. А саме три тисячі заплатити за ремонт лінії, якоби лінія була зроблена неправильно. Хлопці підключилися до другої фірми е, інтернет, е, підійшли до нас, вимагають гроші. І почався в мене конфлікт з Біловим. Я говорю, хто буде обслуговувати, ніхто не обслуговувати. Після чого я е, переговорив з людьми, люди виявили бажання перейти до другої фірми, яка надає кращі послуги в більшому обсязі, і не тільки інтернет, а й кабельне, запропонували нам і телефони. Ми вирішили бажання перейти, щоб не мати в майбутньому таких самих конфліктів, як мали наші сусіди, е, з цією фірмою. Е, Він мені сказав, що влаштує війну. Почалися погрози, почалися е, пропонування: порубаємо кабель, принесемо, викинемо тобі на подвір'я.
Власне, лінія кабельної мережі і стала каменем спотикання обох сторін. Ігор Мельник законно вважає її своєю, має на це необхідні документи. А от у підприємстві «Квант-два» із ним не погоджуються і не віддають ключі від ящиків, де знаходиться обладнання абонентів. До слова, нарікає коломиянин, суттєво відрізняються і суми, які сплачували сусіди за реєстрацію.
Лінію я йому не віддам, бо я на сьогоднішній день являюся власником. Я замовив, зробили, я з ним розрахувався, акт прийому виконаних робіт є, зауважень ніяких нема. Все. Чому він не віддає ключі від оцих ящиків? Такий самий стоїть на другій вулиці. Не знаю. Хотів я з ним працювати далі, щоб розширяти вулицю. Він за, за, е, сказав такі ціни. Ну, наприклад, за цю вулицю триста метрів, щоб робити розгалуження, він мені сказав, дев'ять тисяч е, це буде коштувати. І плюс люди будуть е, під'єднуватися, будуть платити. Це дуже дорого виходить.
Підтримати свого постраждалого сусіда прийшли і кілька однодумців. Вони теж не задоволені діяльністю «Квант-два», тому під'єдналися до іншого провайдера.
У нас також був конфлікт е, з провайдером Квант два. Е, Півроку тому ми підключились до, до цього провайдера. <clears throat> Е, На протязі трьох-чотирьох місяців приблизно у нас е, просто не було належного е, обслуговування. Фактично інтернет пропадав кожні дві-три години. Тому е, ну, ми боролись, боролись, в результаті ми все-таки перейшли е, до, <clears throat> до конкурента, скажімо так, до Ен Те Ка.
Тепер у нас, е, власне кажучи, все нормально, інтернет є.
Время меняется, нужно вести бизнес уже по-новому. Вот и все. Тут добавлять что-либо уже. Есть конкуренция, она здоровая конкуренция. Надо вести бизнес по-новому. Всего лишь.
Він спочатку сказав, що в нас інтернет пропадає по нашій вині, а потім прислав своїх працівників, і вони там щось зробили в ящику, інтернет почав працювати, ну але ми йому вже не повірили і тому перейшли в Н Т К. Задоволені і порадили цим сусідам так само вчинити, тому що, ну, він, не знаю, просто не вміє працювати з людьми.
Ми намагалися поспілкуватися із керівником підприємства «Квант-два» Володимиром Біловим, проте телефоном він заявив, що жодних коментарів на камеру давати не буде.
Я ніяких е, коментарів вам не даю, це раз. По-друге, якщо вони цей, е, е, хоча це є, це є е, зовсім інші відносини хазяйственні, пишуть заяви, відключаються і все, нема проблем. Вони мають право звернутися в відповідні хазяйственні органи, подати скаргу і так далі, і так далі. А не вирішувати це, це питання.
Ігор Мельник налаштований рішуче. Він планує піти і далі законним шляхом і відстояти свої права у судовій залі.
Я подаю в суд і буду чекати рішення суда. То, що ми не будемо, ця лінія не буде у Білова, це однозначно. Ми перейдемо в Н Т К. Після цих конфліктів, після цих, ну я би навіть сказав, хамства, я не збираюся бути під його пресом, під його наглядом постійно. Я не довіряю такій людині, вона може і на майбутнє робити з нами, що хотіти.